Всі знають галушки і всі знають гарбуз. І ми їх зараз просто поєднаємо разом. Воу! Воу! Ось такий у мене шок від українських галушок. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і це мій YouTube канал. Тут ми готуємо українське і говоримо про українське. Сьогодні у нас буде українське, українське, українське комбо, тому що будуть галушки з гарбузом. Всі знають галушки і всі знають гарбуз. І ми їх зараз просто поєднаємо разом. Це так круто, просто і смачно, що мені аж соромно за те, що за 5 років існування каналу я вам цього нічого не говорив. Ну, перші 2 роки я вам нічого не говорив, бо іноземною розмовляв. <laughs> If you know what I mean. А тепер не говорив, бо просто забув. Перш за все, вам треба зробити що? Вам треба зробити гарбузове пюре. Ну тут уже я маю надію, що ви справитесь. Ну, типу, берете гарбуз та кидаєте, отак. Порізали гарбуз, кинули, він закипів, блендером перебили, у вас гарбузове пюре. Або взяли гарбуз, поклали до духовки, температура 180 градусів півгодинки, дістали, у вас порізаний запечений гарбуз, перебили блендером, у вас вийшло пюре. Та-дам! Пюре – це як основа для того, щоб щось з ним робити. Якщо ви хочете готувати варення, берете пюре із гарбузу вже зроблене, потім додаєте сюди там чилі перець, або розмарин, або часник, цукор, і у вас буде таке варення. Якщо ви хочете зробити крем для рук, то додайте сюди гліцерин, і у вас буде гарний гарбузовий крем для рук. Якщо ви хочете зробити із цього капучино, додайте ось це трішки до кави і розмішайте, і у вас буде гарний кавовий напій. Одним словом, гарбузове пюре як основа для того, щоб далі ось це передавати смак гарбузу в інші страви, ідеально, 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 як на мене, працює. Галушки або галушки – це традиційна страва. Тут нам треба взяти небагато інгредієнтів. Вам треба взяти 400 грамів борошна, треба взяти 200 грамів гарбузового пюре, 100 грамів кефіру. А щоб покращити смак наших прекрасних гарбузових галушок, я буду використовувати чорну перлинку від сім'ї Комо, сир Голдер. Чорна перлинка, ну хіба це не мило? Беремо, просто поєднуємо це все разом, додаємо сіль і змішуємо. Ба-ба-бап. І тепер нам треба все гарно, гарно розмішати. Що важливо розуміти, що ми їмо очима. Чим гарніше буде виглядати наша страва, тим нам буде прикольніше. Я намагався додати пюре гарбузове, щоб воно пофарбувало наше тісто, і щоб тісто стало ось таким гарненьким оранжевим. Я сказав оранжеве тісто, я мав на увазі помаранчеве. Оранжеве, нема такого оранжевого. Що це за пу-пу-пу-пу-пу? Помаранчеве тісто. Тісто як помаранч.
В цілому, ви можете додавати і більше борошна, але чим більше борошна ви будете додавати, тим більше у вас буде тісто забитіше. Це таке, подивіться, воно таке еластичне, дуже ніжне. Ось таке. І ось так гарненько вимішуємо, подивіться, колір просто unbelievable. О, знаєте, я думаю про гарбуз. Зрозуміло, що він приїхав з Америки, він в Україні прижився, я думаю, бо він дуже, дуже постійно багато врожає, дає врожай. Я постійно знаю, що всі саджають трішки гарбузу, а потім мені кожну осінь мені дзвонять і кажуть: Женя, забери сливи, Женя, забери яблука і Женя, забери гарбузи. Чим простіше вирощувати продукт, тим він стає, мабуть, популярнішим. Наприклад, картопля, вона прижилася не відразу, бо спочатку їли ріпу, а потім чому картопля прижилася? Бо вона дає більше урожаю, ніж дає ріпа, і більш легше, там просто редактор у мене дивиться, що на мене, то я переживаю говорити правильно. Мучайся! Більш легше, якщо так можна сказати, я спеціально це кажу, щоб мучився редактор, і маю надію, що вона це не виріже. Ось такі в мене роздуми, не досить чіткі, але вони є, які є, як і я також не досить чіткий. Не дуже, не досить. А у вас є свій редактор, з яким ви можете бавитися? Напишіть в коментарях, ставте підписочку, лайк, якщо у вас є свій редактор. Ну що, зробили ось таку форму. Тепер розріжемо на невеличкі такі прямокутнички і їх притиснемо. Ось такі форми, вони вийшли трішки кривенькі, ви можете, якщо хочете, робити там ідеальні, але сам мені здається, що тісто воно має бути таким, знаєте, живим, абсолютно не схожим один на одного, і тоді воно схоже якось так на галушки. Це в мене так в голові, бо я люблю, коли все різноманітне. Ось наш сир голдер, який витримується 12 місяців, він таки має гарний і насичений смак, що в нього колір, подивіться, схожий. Все у нас складається добре. Вода закипіла, підсолюємо воду і варимо десь 2-3 хвилини, поки вони не спливуть. Я думаю, більше не потрібно. Просто подивіться, який гарненький колір. Вершкове масло розтануло, дало смак, але це ще не все. Нам треба дати йому насиченого смаку. І саме тут вступає наша перлина. Зараз я її відкрию і просто натру. Це називається затерти сиром галушки з гарбузом. І це буде щось просто галушки, гарбуз, голдер. Він трішки такий тверденький, його легко натирати, тому можна сказати, що він створений для натирання.
Якщо у вас є величезне бажання, трішки чорного перцю. Але це вже для гурманів. Якщо ви вважаєте, що ви гурман, дайте свіжомеленого чорного перцю, але якщо немає свіжомеленого, то ніякого не потрібно. Ось і все. Ось така страва, вона має нереальний зараз. Воу! Воу! Ну, якщо ви дивитесь на це відео і у вас не течуть слинки, то передивіться відео ще раз, вони вас мають просто потекти, бо український гарбуз, українські галушки і прекрасний український сир Голдер. Це буде в мене в ресторані. Я вам не жартую, бо це того вартує. Інколи ти, коли придумаєш страви, ти не знаєш, які вони будуть. Але інколи ти придумаєш страви, а вони виявляються ще краще, ніж ти очікував. Ось такий у мене шок від українських галушок. Якщо серденько ваше забилося, тисніть лайк, дзвіночок, переслайте своїм знайомим, влаштовуйте челенджі, на вихідних зустрічайтеся разом і готуйте. Ваш Євген Клопотенко. Муа.